І вона зараз у віці чомучки. Якщо ви не знаєте, що таке вік чомучки, це тоді, коли ви говорите «доброго ранку», а вона відповідає «чому?». А чому ти думаєш, що цей ранок добрий? Чому ти думаєш, що це ранок? Чому ти думаєш, з якої години і по яку то ранок, і то ще не обід? А коли це все діло почалося, я був впевнений, що моїх знань і терпіння, мого всього вистачить для того, щоб відповісти на всі її чому. А получилося навпаки. Вона заразила мене своїм чому. Я прийшов на роботу, я почав розбиратися із всілякими темами, із її чому. Я став задавати питання чому до, казалось би, елементарних і зрозумілих речей, до того, що ми беремо як даність. І я прийшов до неочікуваних висновків. А у мене зараз є двадцять хвилин на мою презентацію, протягом яких я на-, зна-, буду намагатися заразити вас ось цим чому. Щоб ви прийшли до себе додому, подивилися на те, що твориться у вас, і задали питання, а чому? І як це можна змінити? А я поговорю про проблему трьох раціонів. Мабуть, ви неодноразово про це чули. Сенс заключається в тому, що кожне підприємство має на кожну групу як мінімум три раціони. Перший раціон, він гарний, точний, збалансований, розрахований і написаний на папері. Другий раціон, він буде на кормовому столі, він відрізнятиметься від гарного збалансованого, написаного на папері. І третій раціон, він буде у рубці корови. І от третій раціон, порівняно із першим, він відрізнятиметься категорично. І в багатьох господарств це відхилення третього раціону від першого, воно є надзвичайним. Ми маємо на папері гарний збалансований раціон, який повинен давати високі надої і забезпечувати здоров'я корів. Але корови чомусь не знають цього, дають мало молока і дохнуть. Вчора була дуже гарна презентація про те, яким чином працювати із кормозмішувачем, і про те, яким чином е, раціон на папері і раціон в, на кормовому столі, щоб вони відрізнялися не сильно. Я сьогодні поговорю про наступний крок, яким чином зробити так, щоб раціон на кормовому столі і в рубці корови між собою відрі-, мало відрізнялися. А, і поговорити я, власне, хотів би про основні фактори, які впливають на відсортування. А, по-перше, це якість заготівлі кормів і якість консервування. А, це, можливо, очевидний, елементарний фактор, але на сьогодні він є надзвичайно важливим в багатьох господарствах. Ми часто ліземо в важкі незрозумілі речі, у баланси амінокислот, а при тому зробити так, щоб не було гнилі на кормовому столі, вдається не всім. Другий момент – це вміст неперетравної ен де ка. Корови не люблять грубий корм, корови не люблять солому, корови не люблять неперетравну клітковину, і все, що їм зайве, вони будуть відсортовувати. І це є також фактором впливу на відсортування. Третій фактор – це якість нарізки. І ось цей фактор, як правило, єдиний, на який на господарстві звертають увагу. А, а давайте його порубаємо мілкіше, будуть менше відсортовувати. А, Керуючись не всіма факторами, не системою, керуючись одним єдиним фактором, ми маємо велику кількість ризиків вбити нашу корову. А наступний – це кратність роздавання, і чомусь ми всі вирішили, що один раз роздавати достатньо, а толком допитатися у господарства, а чому ви вирішили роздавати один раз, буває дуже складно. Вологість раціону, ми всі вперлися в п'ятдесят відсотків, і це в мене викликає величезне питання, чому. І під кінець однорідність раціону, якість вимішування, яким чином можна змінити систему створення Т М Р і які результати від того можна отримати. Отже, про все по порядку. Перше – це якість консервування. А корова фізично за добу може з'їсти до тридцяти грам масляної кислоти. Мало того, що масляна кислота має неприємний запах, вона являється клеєм, вона склеюється в ось такі а, комки, як на фотографії внизу. Їх неможливо розмішати, і слава Богу, що їх неможливо розмішати, хай їх краще корова відсортує. Окрім того, що масляна кислота неприємно пахне, корова її відсортовує, ще й плюс масляна кислота зменшує споживання. І корова їсть менше по сухій речовині, ніж би вона могла з'їсти. Цвіль не виступає клеєм, вона не склеює, її можливо в кормозмішувачі розмішати, а значить корові набагато важче її відсортувати, а значить ми цією цвіллю б'ємо по печінці, б'ємо по здоров'ю і вбиваємо наших корів. Вона неприємно пахне і при можливості корова її таки відсортує. Тобто основна думка із цього слайду: хочете боротися з відсортуванням, почніть із гарної якості кормів. Погані за якістю корма корови в будь-якому випадку відсортовуватимуть. А другий момент – це вміст неперетравної клітковини. Зверніть увагу на фотографію зверху. Це кормовий стіл в австрійському підприємстві. А на кормовому столі сіно. То сіно. Сіно примусового просушування, сіно, яке забирають із поля при вологості в п'ятдесят відсотків, і вони користуються змішуванням. Вони змішують три різних сіна з різних укосів і з різних полів. Коли я запитав фермера, така, навіщо, яка різниця, і то, і то сіно? Він мені говорить, у мене мале поголів'я, я не можу розбити його на групи, високопродуктивні, середньопродуктивні, низькопродуктивні, вони всі у мене стоять разом. Але корові на кожному етапі лактації потрібен різний вміст перетравної і неперетравної ен де ка. Корови на роздої, корови високопродуктивні, з цього сіна виберуть високо, високоперетравну, раноскошену траву. Корови низькопродуктивні, яким потрібно більше структурної клітковини, які, в яких сповільнена швидкість проходження шлунково-кишкового тракту, вони виберуть жорстчу траву.
Навіщо я цей слайд поставив? Корови відсортовують по характеристиці неперетравної ен де ка. Тому солома має бути нарізкою два-два з половиною сантиметра, тому що солома – це стара рослина, це великий вміст неперетравної ен де ка, і корова її буде відсортовувати, вона її не любить. Хочете, щоб ваш, е, корм не відсортовували, подбайте не тільки про те, щоб він не був гнилий, не був цвілий. Подбайте про те, щоб у нього бу-, була висока перетравність, щоб це був зібраний корм в правильну фазу з високим вмістом енергії протеїну і з високим відсотком перетравної клітковини. Переможці конкурсу сінажу довели, що п'ятдесят відсотків перетравності ен де ка за тридцять годин – це можливо навіть на люцерні. А, якщо, е, ваш корм перенасичений неперетравною клітковиною, це легко можна визначити за цілим переліком, е, характеристик. Е, і для того не обов'язково якісь, е, спеціалізовані дорогі, е, до-, спеціалізована дорога апаратура. Порахуйте кількість жувальних рухів. Якщо більше сімдесяти у корови, однозначно в неї в раціоні, е, більше неперетравної клітковини, ніж потрібно. Це стримує споживання, зменшує споживання, е, і це, е, стимулює відсортування на кормовому столі. А, бал гною, відсоток після промивання гною, все це зна-, знайомі, е, технології, які, м, коли спілкуєшся із господарством, спілкуєшся з зоотехніком, він говорить, да, я це все знаю, це зрозуміло, я не раз це чув, а ви це робите? Ні. А чому? Ну, якось так, ну, не робимо. А це важливий інструмент, який варто проводити для того, щоб розуміти, а, є, е, є ці проблеми на господарстві чи немає. А, тобто, висновок до цього слайду: не хочете відсортування, подбайте про оптимальну фазу заготівлі кормів. А, якість нарізки. А, і ось тут це перший момент, е, про який говорять консультанти, про який говорять спеціалісти. У вас є відсортування, так у вас же ж нарізка довга. Давайте все порубаємо. Є навіть, е, стандарти для, е, Т М Р пенсільванських решет, які говорять, що на верхньому ре-, на верхньому решеті має бути до десяти відсотків, на другому від сорока, на третьому до тридцяти і на піддоні до двадцяти відсотків. І ось тут моє перше чому. Гарні цифри, але чому? Звідки ці цифри взяті? Хто їх вивів? У нас всі спеціалісти знають, отак має бути. Запитайте у когось чому. Я знайшов чому. А, американці мають проблему, не проблему, мають, е, питання до покращення, як заставити з'їсти корову не двадцять п'ять кілограм сухої речовини, а двадцять сім чи тридцять.
Єдиний варіант запхати в корову із їхньою генетикою, з їхнім розміром рубця, запхати в корову більше – це порубати мілкіше. Чим мілкіше порубаний раціон, тим більше його міститься в одиниці об'єму, а відповідно запхати його в простіше. Американці для себе розрахували, що при от таких граничних показниках вони ще можуть утримати здоров'я корів. Оцей розподіл на решетах пенсільванських – це не оптимум. Це гранична межа, при якій можна максимум запхати в корову і не вбити її здоров'я. Але, окрім самого раціону, що мають американці в себе? Вони мають раціони, американські раціони, яких на українських господарствах немає. Принаймні, із елементарних речей у нас заборонені корма тваринного походження. Американці в себе мають генетику. Вони мають величезних голштинів, в рубець яких фізично можна запхати ті тридцять кілограм по сухій речовині. Американці мають комфорт, комфорт корів, який також впливає на відсортування і також впливає на споживання. Американці мають менеджмент здоров'я, жорсткий менеджмент, де слідку-, прописані СОПи, СОПи, де слідкується за кожним маленьким кроком. Американці мають а, графік, за яким живе корова. Маленький приклад із українського господарства. Гарний структурований раціон, поголовно корови з ацидозом. Коли мені це розповіли по телефону, я не повірив. Я попросив прислати фотографії, подивився на фото, реально гарний структурований раціон і реально корови з ацидозом. Коли я приїхав до них і подивився, корови три години стоять в накопичувачі перед доїльним залом. Корови дояться два рази на день. Корови шість годин стоять і штовхають одна одну. Як це відбувається? Корови підбігли до кормового столу, нахапалися раціону, а, і їх тут же погнали в накопичувач. Коли вони стоять, коли їх штовхають, вони не відригують, вони не жують. Концентрати в рубці починають розчинятися, кислотність в рубці падає, починається жорсткий ацидоз, а слина туди не поступає. Ацидоз – це не лише структурність раціону, це і розпорядок дня. А тепер питання, що із того всього, що я перелічив в американців, є у нас? Американських раціонів ми не маємо, генетики американської не маємо, американського комфорту не маємо, американського контролю за здоров'ям на більшості господарств немає. То чи можемо ми брати за основу ці граничні цифри, за яких ще американці можуть утримати здоров'я? В більшості українських господарств на оцих граничних показниках на пенсильванських решетах ми не можемо утримати здоров'я.
Питання. Чи варто боротися з відсортуванням одним єдиним фактором, нарізкою? Як на мене, ні. Це комплекс робіт. І якщо ми перші три пройшли, якщо ми поговорили про якість, про перетравність, про нарізку, то основний висновок, висновок до цього слайду у мене – довіряйте своїм коровам. Дивіться на корови, корови кажуть правду. До тих пір, доки ви доїте корів, а не решета, корови кажуть більше інформації, ніж решета. Цифри – це граничні, це не оптимум. А, приклад із ще одного українського господарства. Ми приїхали до них, мені візуально не сподобався раціон, мені він здався занадто неструктурованим. Вони мені сказали, ну це, це твоя особиста думка, це ти дивишся. У нас є пенсільванські решета, ми ними трясемо, давай потрясемо разом. Потрусили, розподіл на пенсільванських решетах, як книжка пише. Тільки на верхньому там, здається, було одинадцять відсотків, чуть-чуть більше десятки. Пенсільванські решета кажуть, що у них все ідеально. Але коли ми пішли далі і подивилися на корови, виявилося, жувальних рухів менше п'ятдесяти. А це означає, що структурної клітковини реально їм не вистачає. А, слабка наповненість рубця у багатьох, а особливо у первотьолок. А, бал гною від од-, від одного до двох, а це вже ознаки ацидозу і явного ацидозу. Саме найбільше, що мене в цьому господарстві здивувало, корови, виходячи із доїльного залу, корови, в які, з яких викачали воду, які дуже хочуть пити, корови, які голодні, дуже хочуть їсти, бо вони тільки вийшли з доїльного залу, вони бігли не до води, вони бігли не до кормового столу, вони бігли до підстилки і гризли солому. Вони намагалися хоч якось погасити кислоту у рубці. А пенсільванські решета кажуть, все отлично, у вас от такий раціон. Що ми зробили на цьому господарстві? Ми на цьому господарстві додали люцернового сінажу, ми на цьому господарстві додали злакового сінажу, ми отримали ось такий раціон, як на фотографіях збоку. Він структурний. Коли ми його протрясли на пенсільванських решетах, він був дуже далекий від, від ідеалу пенсільванських решет. А, там було багато на верхньому ситі, там було багато на другому ситі, там було мало на а, останньому ситі. Але от на цьому раціоні, який не відповідав пенсільванським решетам і стандартам пенсільванських решет, ми годували а, майже місяць. Через місяць ми оцінили результат. Плюс нуль цілих вісім десятих кілограма по сухій речовині споживання, жир плюс нуль цілих дві десятих, білок плюс нуль цілих сім сотих, надій по фізиці піднявся на літро сімнадцять, в перерахунку на базис надій піднявся на два літра двадцять, ну, дві двісті. А при тому раціон у нас став дешевше на десять гривень, денний раціон, тому що, збільшивши люцерну і жито, ми концентрати, білкову групу концентратів.
Якщо перерахувати цей ефект на гривні в сумі, ми отримали плюс тридцять одну цілу чотири десятих гривні на корові в день. Тому що ми подивилися на корову, а не на решета. Боротися з відсортуванням одним єдиним фактором тільки нарізкою – це дуже ризиковано. Має бути комплекс вправ, комплекс дій і, можливо, пенсільванські решета – це оптимальні цифри далеко не на всіх, не для всіх господарств, не для всіх раціонів і не в всіх випадках. Це фотографія вже із Австрії. Внизу на фотографії я в руці держу раціон високопродуктивних. Коли ми його протрясли на пенсільванських решетах, у нього шістдесят відсотків залишилося на верхньому решеті. шістдесят відсотків на верхньому решеті. І це раціон високопродуктивних. Це господарство доїть дев'ять з половиною тонн в перерахунку на Е Ц М, на енергетично скориговане молоко. А, чи важко на такому раціоні утримати здоров'я корів? Та дуже просто, неймовірно просто. При вході на цю ферму у них висить два великих стенда, де переписані всі корови, які дали більше п'ятдесяти тонн молока за життя, і таких корів у них сто дев'ятнадцять. Це як мінімум шість лактацій на корову. А, а у нас дві, дві з половиною, максимум три лактації, і ми вбиваємо. Знаєте, який відсоток відсортування на, е, у них? Менше одного відсотка і тільки тоді, коли вони додали солому. І от тут у мене виникає наступне питання, чому? Реально, от з такою нарізкою, солома взагалі паскудно порізана, мені дуже не сподобалося. А, реально, при, таку, при такій нарізці мати відсоток відсортування менше одного відсотка, я не повірив. І в мене виникло питання, чому? І я вам розповім, чому. А, тому що роздають вони шість разів на день. А коли в українського господарства запитати, а чому ви роздаєте один раз? Вони говорять, ну так європейці один раз роздають, американці один раз роздають. Коли запитав в, в австрійського, в німецького фермера, чому ви роздаєте один раз на день? Він говорить, так тракторист це дуже дорого, у нього висока зарплата. Сервісний інженер на кормозмішувач це дуже дорого, у нього висока зарплата. Кажу, а от якби прибрати оце питання, якби от у вас був дуже-дуже дешевий тракторист і дешевий сервісник, скільки б ви разів роздавали? А він каже, так а що тут гадати, от у мене у сусіда робот-роздатчик, він роздає п'ять разів на день, другий сусід зліва, у нього робот-роздатчик, він роздає шість разів на день. Коли ми прибираємо питання високої заробітної плати працівника в Європі, то це не одна роздача на день, це шість разів, п'ять-шість роздач на день.
Я зараз не закликаю вас роздавати п'ять-шість разів на день. В Укра-, в умовах України це неможливо, це важко, це складно, технологічно, це дорого в кінці кінців. Але подумати про те, що замість однієї роздачі поставить дві, або замість двох роздач поставить три, це цілком реально. В цьому австрійському раціоні, а, шість кілограм концкормів на корову в день. Навіть якщо там стовідсоткове відсортування буде, це не буде проблемою, тому що на корову роздається він шість разів, і кожна корова за один раз отримує один кілограм концкормів. І тому відсортування у них немає, бо вони спочатку з'їли те, що зуміли відсортувати, через пару хвилин там, чи через півгодини з'їли те, що не зуміли відсортувати, і до наступної роздачі у них порожній кормовий стіл. А, є простий тест, яким чином можна зрозуміти, варто вам переходити на більшу кількість роздач чи не варто. А, ви сві-, свіжорозданий раціон, а, е, берете із нього півтора кілограма, важите, перевіряєте вологість, вкидаєте в трьохлітрову банку, лишаєте її в сараї і потім через двадцять чотири години оцінюєте, а, вагу, вологість. З того, що я проводив, сім відсотків сухої речовини за двадцять чотири години згоріло. сім відсотків сухої речовини з-, е, розданого корму, з якого могло б утворитися молоко, згоріло за двадцять чотири години. У всіх це будуть різні цифри, але оцініть для себе і зрозумійте, варто переходити в теплу пору, коли температура підніметься, на більшу кратність роздач. В будь-якому випадку збільшення кратності роздач зменшує відсортування і зменшує ефект від відсортування. А, австрійці розробили дуже цікавий, а, болюс, от він у мене в руці на фотографії. Він поміщається в рубець корови і в режимі онлайн подає інформацію про pH, яким чином вона скакає в рубці корови. А, зараз на графіку ви бачите одна роздача, два доїнь-, е, два доїння і раз на дві години підгортався корм. Що на цьому графіку, на що я хотів би звернути вашу увагу? Доїння і коли корови з доїльного залу приходять на свіжорозданий корм, вони дуже голодні, в них є стимул споживати і в них є можливість відсортувати. В результаті падіння pH це вже не субклінічний, це клінічний ацидоз. Він невеликий час, але він є. Корови фактично не реагують на підгортання. Підгортань було багато, але корова тільки один раз після підгортання підійшла для того, щоб щось поїсти. А що змінили? Зробили два, дві роздачі, два доїння, тобто два доїння і е, підгортання раз на дві години залишили із попереднього експерименту, але роздачу замінили, е, з однієї роздачі, перейшли на дві роздачі і змістили в часі. Корови вийшли з доїльного залу і в них підгорнутий корм на кормовому столі. Задача максимізувати споживання корови у тому, щоб зробити максимум маленьких стимулів протягом дня, щоб вона підійшла до кормового столу.
В результаті ми маємо стимул доїння. Корови голодні вийшли з доїльного залу, важливо, не порожній кормовий стіл, не свіжий розданий корм, але й не порожній кормовий стіл. Ми зробили другий стимул роздавання, ми зробили третій стимул доїння і четвертий стимул роздавання, розведені в часі. Ми збільшили споживання і ми стабілізували pH. Кратність роздавання важливо, важливий елемент на збільшення споживання і на е, зменшення ефекту від відсортування, зменшення відсортування. Е, книжка пише, коли корова повертається з доїльного залу, в неї має бути свіжий корм. І в мене тут ще одне питання, чому? Я розумію, чому там має бути корм. У корови відкриті сфінктери, вона тридцять-сорок хвилин має постояти, це профілактика маститу. Але це не порожній кормовий стіл, це не обов'язково свіжий, свіжерозданий кормовий стіл. Кратність роздавання зменшує ефект відсортування і зменшує відсортування. Вологість раціону. Ми всі вперлися в цифру п'ятдесят відсотків, і в мене знову ж таки питання, чому? п'ятдесят відсотків – це результат одного дослідження на одному раціоні, в одних умовах, що там був пік споживання на п'ятдесят відсотків. Головний ефект від зволоження який? Концентрати не мають осипатися, концентрати мають прилипнути. Свіжорозданий раціон, ви підійшли до кормового столу, от так ногою буцнули його. Якщо на полу лишилися концентрати, вологість недостатня, доливайте. Правильна вологість зменшує відсортування, і це також фактор, важливий фактор для того, щоб е, корови їли те, що ви хочете, щоб вони їли. Елементарне знаряддя, вода, яка б не замерзала протягом року, на багатьох фермах цього немає. Просто фізично немає можливості великий об'єм води зразу по всій площі кормозмішувача влити. Однорідність раціону. Ми всі знаємо про те, що фронт годівлі має бути сімдесят сантиметрів, тому що корови всі їдять разом. І в мене питання, чому? Коли я був малим, я пас череду, не їдять вони разом на випасі? Не їдять. Фронт напування має бути десять сантиметрів. І в мене питання, чому? сім сантиметрів – це мало, а як же ж те, що корови люблять усе робити разом? А коли я пас ту саму череду, в обід тільки привозили воду, і от там треба було сімдесят сантиметрів фронту напування, напування, тому що вода була лімітом, вода була обмежуючим фактором. Корови не все люблять робити разом, корови люблять робити разом там, де в першої будуть переваги. Вода у вас кожен день зранку до вечора одинаковісінька, і тому там десять відсотків корів підходить. А корм у вас зранку з більшим вмістом концентратів, а під, під вечір з меншим вмістом концентратів. Те, що нам обіцяли в Т М Р, це неправда. Повнозмішаний раціон, коли нам говорили про цю теорію, казали, це там, де корови не відсортовують, а нічого подобного. В ідеальному Т М Р, в якому пенсильванські решета показують супер.
Корови відсортовують і P H скаче. Що коли під кінець своєї презентації я вам скажу, що Т М Р – це не те, що нам обіцяли, що в будь-якому Т М Р відсортування є. Але є дуже цікавий проект європейців, який називається Compact T M R. Compact T M R – це інша технологія приготування кормів. Вона відрізняється, відрізняється значно від того, до чого ми звикли. От оця технологія Compact T M R, вона дає шістдесят-шістдесят п'ять відсотків вологості раціону. І при тому ви матимете максимум споживання і мінімум відсортування. Коли а, ви перейдете на Compact T M R, коли європейські ферми перейшли на Compact T M R, що вони помітили? Стабільний руб-, P H рубця, і він пр-, фактично не скаче. Відсортування практично немає. Через два тижні застосування Compact T M R тільки двадцять п'ять відсотків корів підходить до кормового столу. Бо вони звикають, вони розуміють, що коли б вони не підійшли до кормового столу, вони матимуть одинаковісінький раціон. При цьому це не спрощення системи, це інша система. В ній є свої складності, в ній є свої нюанси, на які не потрібно попасти. І найважливіший із них – Compact T M R готується сорок хвилин, а то й годину. При такому змішуванні має бути довга нарізка основних кормів. Якщо ви втратите а, структурність, якщо у вас первинно структурність в траншеї буде від комбайна два сантиметри нарізки, Compact T M R зробить вам кашу, і там буде мінус, великий мінус до здоров'я. Гарна структурована нарізка – це є однією із основ для Compact T M R. Ми маємо шість факторів, шість факторів впливу, і лише в системі, лише використовуючи всі шість факторів відсорту-, на відсортування, боротися з відсортуванням, ми можемо отримати ефект. Коли до вас приїжджає поганий консультант, він каже: нарізка. Нарізка і вбиває вам структуру. Я недавно почув гарну фразу, мені вона надзвичайно сподобалася, я її часто повторюю. Почув від хорошого зоотехніка на господарстві, він каже, поганому консультанту нарізка мішає. А в комплексі шість факторів, тоді мам-, матимемо ефект. Будь-яка система годівлі базується на якісних кормах, базується на, е, високоперетравних кормах. Е, боротьба з відсортуванням – це цілий комплекс заходів. Е, власне, це те, що я хотів вам сьогодні розповісти. Я вибачаюся, що кінець виявився таким доволі швидким і сумбурним. Я і так перевитратив свій час. А успіхів вам, високих надоїв, і надіюсь, я сьогодні розповів вам щось корисне.